Причина задержки неизвестна, время регистрации неизвестно, где находится наш борт неизвестно. Скажите, пожалуйста, когда это прекратится? Предоставьте мне какую-то информацию, я с маленьким ребенком нахожусь. Пока нет. Вы представитель авиакомпании, я заплатила деньги, я хочу получить обслуживание.
І так вже кілька днів поспіль. Ось ці люди з Єревана в Борисполі живуть четвертий день. Коштів, аби дістати з домівки, іншим чином не мають. Тож поки грають у карти та організували біля лави чергу на сон.
6 утром дома были, должны были. А здесь отменили этот рейс. Сказали, вот 10 будет ближайший рейс. Но они тоже не уверены это. Не гарантируют.
Біля сервісного центру «Аеросвіту» черга обурених пасажирів, хоч більшість після розмови з оператором залишається без відповіді.
Проштамповала, что билет, рейс отменен. Бардак, никому нет дела до нас. Пытаемся сейчас найти какой-то экономный билет, купить через Турцию лететь. Но это очень дорого. Цена такая получается больше, чем я заплатила в две стороны.
Мы согласились на Тбилиси. Но говорят, этот рейс тоже отменяют, потому что тоже компания. Компания банкрот, и он никому ничего не должен платить. Ну, нет у него денег.
Деякі намагаються повернути кошти за раніше придбані квитки.
Если на февраль месяц куплены билеты в Пекин, вы сейчас можете вернуть деньги, сдать билеты возможно? Его не отменили, но я хочу на другой купить. Я понимаю, что уже в феврале рейсов точно не будет.
У середу «АероСвіт» скасував 16 рейсів. Не літають авіасудна до Кишинева, Афін, Варшави, Єревана та Бухареста. Вже кілька днів компанія не виконує рейси до Сімферополя, Одеси і Донецька. Із суттєвим запізненням відправляють до Нью-Йорка, Астани та Бангкока. Поки аеропорт Бориспіль не припиняє обслуговувати рейси «Аеросвіту».
Наразі авіакомпанія виконує гарантійні зобов'язання щодо сплати коштів за отримані послуги. Ми ведемо перемовини щодо реструктуризації боргу і розроблення схеми оплати на найближчі дні.
Сам же авіаперевізник дав гарантію Мінінфраструктури виконати усі рейси, крім польотів до Варшави, Мінська, Бухареста, Копенгагена та за напрямком Донецьк-Тбілісі. Обслуговування пасажирів здійснюватимуть «АероСвіт» або МАУ. У ситуації, що склалася, компанія звинувачує закордонні аеропорти, які призупинили обслуговувати літаки. Раніше «АероСвіт» подав заяву до Господарського суду Київської області про банкрутство. Борг компанії перед кредиторами на кінець грудня перевищив 4 мільярди гривень.
Те, що пасажири аеросвіту стали заручниками цієї нездорової ситуації, абсолютно неприйнятно. Безумовно, в першу чергу всіх пасажирів, заблокованих за кордоном, якнайшвидше треба повернути на батьківщину і добитися компенсації всім, хто постраждав від затримок і скасування рейсів.
МЗС порадила українцям враховувати ситуацію, яка склалася навколо авіакомпанії «АероСвіт» під час планування своїх поїздок за межі України. Обурені скасованими рейсами пасажири натомість готують позови до суду, аби отримати компенсацію за нездійснений політ. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».